Пане Вікторе, якщо я не помиляюсь, Радослав Сікорський, польський міністр, буквально тиждень тому чи півтора сказав, спілкуючись з журналістами, що різноманітних форумів і зустрічей у різних форматах щодо допомоги Україні зараз надзвичайно багато, але кількість в якість поки не переходить. Тобто, що від самої кількості Україні легше не стає. Ми бачимо, що в тій або іншій конфігурації і в коаліції охочих є Німеччина, Польща, є Велика Британія. От зараз Веймар плюс, Франція, Німеччина, Польща і ще низка країн зустрічається. Завтра міністри оборони зустрічаються. З дня на день є якісь нові рішення. Що змінюється?
Справа в тому, що в таких організаціях, як Європейський Союз, і в таких, власне, багатосторонніх форматах, які включають не одного, трьох, двох держав-членів, напрацьовувати рішення доволі складно. Ну, ми бачимо навіть, як складно напрацьовувати рішення, які стосуються мирного процесу. І ми це бачили впродовж 8 років перед ескалацією російського широкомасштабного вторгнення, хоча були залучені до, наприклад, нормандського формату лише 4 держави: Німеччина, Франція, Російська Федерація та Україна. Відповідно, навіть в такому колі, здавалося б, невеликому, але через різницю інтересів, через різницю, власне, в цілях тих перемовин, які на той момент тривали і так далі, ці рішення, які приймалися там, напрацьовувалися дуже складно і не менш складно йшла імплементація на той момент цих рішень. І зараз фактично і в цих форматах, які зараз створюються, якщо говорити і про коаліцію охочих, і про Веймар Плюс, і про інші, в усіх них, по-перше, ну, дещо складно напрацьовувати спільні рішення з різних причин. Одна з причин, наприклад, полягає в тому, що Велика Британія, яка відіграє одну із важливих ролей в деяких з цих форматах, зокрема в коаліції охочих, зараз перебуває поза Європейським Союзом. Звісно, йдуть дискусії над тим, щоб укласти якусь угоду про безпеку із Європейським Союзом, але тим не менш, ну, вихід Великої Британії з Європейського Союзу в даному випадку зіграв не дуже добру роль через те, що Велика Британія фактично потрапила поза, по-перше, той формат, в якому можна приймати рішення стосовно спільної зовнішньої політики і політики безпеки Європейського Союзу і спільної політики безпеки і оборони Європейського Союзу, який, до речі, Велика Британія в 90-х роках фактично будувала, будучи на той момент іще державою-членом Європейського Союзу. І фактично Велика Британія також потрапила поза можливості, які дають установчі договори Європейського Союзу, через те, що стаття 47 договору про Європейський Союз фактично становить про те, що Європейський Союз також до певної міри є оборонним союзом, а ті держави-члени Союзу, які стали жертвами нападу з боку якоїсь третьої держави, вони можуть розраховувати на підтримку і всіляке сприяння з боку інших.
Угу. Пане Вікторе, от якщо узагальнити трішки, то скажіть, як ви гадаєте, от перспектива за чим все ж таки? За спільною європейською дією і оперуванням спільним європейським бюджетом, звернення до європейських інституцій, тобто тут має вирішувати Урсула фон дер Ляєн, чи за якимись іншими форматами? Тому що ми бачимо ж, припустимо, гальмування з боку Угорщини. Угорщина взагалі погрожує не допустити Україну до Європейського Союзу, навіть, власне, з такого приводу організовує дорадчий референдум у себе, пояснюючи людям, в чому небезпеки для угорців вступу України до Європейського Союзу. А Польща, припустимо, яка нині головує, от вона намагається переконати Угорщину так не діяти. То може нам треба, ну, переключитися повністю на роботу за напрямками таких нових утворень, тобто просто груп країн, як от Коаліція охочих чи Веймар Плюс?
Ні, нам необхідно з одного боку працювати з Європейським Союзом через те, що в руках Європейського Союзу є великі бюджетні, в тому числі інструменти, є фонд миру, є структурована співпраця, яка стосується оборони, або ж так звана ПЕСКО, і ці, власне, інструменти в рамках нових ініціатив стосовно власне спільного дозброєння Європейського Союзу будуть зміцнюватися, тому дуже важливо, щоб Україна була присутня в тому числі і під час якихось перемовин, які стосуються власне спільної оборони Європейського Союзу. І серед іншого це було логічно з тієї причини, що Україна зараз має найсильнішу армію в Європі, яка іще й на додачу має суттєвий бойовий досвід. Відповідно, я думаю, що європейські держави, вони зацікавлені в тому числі і в обміні досвідом, і також в обміні досвідом і ноу-хау стосовно певних оборонних розробок, з Україною. З іншого боку, справді, Європейський Союз – це також, якби з одного боку, історія успіхів і історія того, як можна впродовж 80 років після завершення Другої світової війни побудувати простір, в якому немає якихось суттєвих конфліктів і передусім немає збройних конфліктів, але з іншого боку це також досвід, який пов'язаний із суперечностями, подоланнями криз, подоланнями спротиву певних держав стосовно якихось ініціатив, і ми це бачимо на тих питаннях, які пов'язані з Україною. З одного боку, так, те, що ви згадали про Угорщину, є питання Угорщини і її блокування і стосовно Фонду миру, і стосовно санкцій. Ми це бачили під час перемовин, які тривали щодо продовження санкцій в першій половині березня, і стосовно, власне, оборонної допомоги для України, яка надається на рівні Європейського Союзу, і стосовно глобального питання відкриття перемовин щодо членства в Європейському Союзі зараз. Тож справді деякі держави можуть блокувати різноманітні ініціативи, але Європейський Союз фактично зараз фактично завжди був таким простором, де відбувалися якісь такі, от, можливо, не зовсім конструктивні явища, але знаходилися механізми для того, аби ці не зовсім конструктивні явища якимось чином подолати. І серед іншого нова німецька правляча коаліція зараз у тих проєктах свого коаліційного договору, який вони планують ухвалити до 20 квітня, собі вписала серед іншого те, що Європейський Союз має діяти більш рішуче, що стосується Угорщини, і серед іншого вони будуть також ставити на те, щоб входити в перемовини з Європейською комісією і запускати на повну силу той механізм, який передбачений статтею 7 угоди про Європейський Союз, який передбачає фактично позбавлення Угорщини права голосу в Раді Європейського Союзу і фактично через ті порушення, які стосуються верховенства права і принципу солідарності в Європейському Союзі.
Угу. Угу.
Відповідно, якщо це Рішення справді буде втілено, а заходить на те, що є можливості для того, щоб його прийняти, через те, що його необхідно затвердити консенсусом без Угорщини. В даному випадку треба буде, мабуть, що схилити в свій бік Словаччину і ще тим державам, які планували б таке рішення прийняти. Але фактично зараз є передумови для того, щоб його поступово прийняти і зняти, знову ж таки, угорську блокаду. Але в українському питанні,
Ну, тут цікавинка. От цікаво, чи Польща, наприклад, на таке погодилася би, бо у неї теж в оцінках Євросоюзу були певні проблеми з організацією влади, там, із конституційним процесом, і були претензії від Євросоюзу в попередні роки. Щодо цього, от Німеччина формально, так би мовити, намагається діяти, що не поділяє цінності не тому, що Україну не допускає до Євросоюзу, а тому, що зі свободою слова проблеми, тому що влада сильно монополізована і так далі. А от тут виникає питання буквально так або ні, аби зрозуміти, що Україні робити. От ми можемо не з Орбаном спілкуватися від імені України, а з угорцями. От якщо вже Угорщина виносить на дорадчий референдум, може нам, власне, громадянам легше пояснити, що більше є перевага, ніж недоліків від вступу України? Чи за умови несвободи преси, чи такої проблемності існування медійного поля і такої монополізації в Угорщині цього все одно не вдасться?
що стосується Польщі, то ті претензії, які ви озвучили, вони стосувалися тих реформ, які були впроваджені попередньою правлячою більшістю коаліції Об'єднаних правих. Зараз фактично в Польщі тривають і в жовтні 2023 року правляча коаліція в Польщі змінилася. Відповідно, зараз тривають дискусії над тим, як, власне, ці зміни, які були впроваджені, зокрема до законодавства щодо судової системи і інших, як фактично їх змінити в такий спосіб, аби повернути, власне, ті засади правової держави, які були внаслідок внесення цих змін в 2017, 2018, 2019 роках порушені. І, відповідно, щоб не наразитися на новий виток конфронтації із владою в Європейському Союзі. І фактично через низку суперечностей, які зараз виникли між Варшавою і Будапештом, зокрема і через те, що до Будапешту втік колишній заступник міністра юстиції Марчин Романовський, який був причетний до не дуже прозорого, так би мовити, розподілу коштів фонду протидії злочинності,
Угу.
і який отримав там політичний притулок, і його зараз Угорщина під цим приводом не хоче видавати назад польським органам юстиції.
Угу.
Фактично, Варшава зараз має всі шанси
Тобто Польща би грала проти Угорщини, ймовірно, так?
для того, аби голосувати за в процесі, власне, позбавлення угорців голосу.
Угу. А що ж ми, от як нам комунікувати зараз цю всю історію з Угорщиною?
Нам дуже складно комунікувати в цій історії з Угорщиною через те, що, по-перше, Орбан майстерно грає на емоціях, і фактично він впродовж усіх понад, власне, 14 роках своєї каденції як прем'єр грав на емоціях Угорщини і на емоціях угорців стосовно України і стосовно угорської меншини в Закарпатті. Відповідно, він так чи інакше буде розігрувати цю карту і буде її витягати під різними відтінками, скажімо так, для того, аби переконати угорців, що ось подивіться, Україна настільки не гнучка і настільки взагалі несумісна із тими цінностями, які сповідує угорське суспільство, що не треба їх допускати до Європейського Союзу. І в даному випадку через те, що ці емоції, вони дуже підігріті, дуже складно комунікувати з угорським суспільством. Навіть якщо ми подивимося на риторику зараз найбільшої за рейтингами довіри опозиційної угорської партії Тіса, Петера Мадяра, який також був свого часу міністром в уряді Віктора Орбана, то в риториці Тіси немає фактично жодних якихось критичних уваг, що стосується, власне, політики Віктора Орбана на українському напрямку, і немає якоїсь критики стосовно його постави, наприклад, щодо угорської меншини в Закарпатті або ж стосовно європейської інтеграції України. І це серед іншого обумовлено тим, що, власне, угорська опозиція також не бажає втрачати потенційно голоси через те, що вибори відбудуться вже незабаром, і не бажає ескалювати такі також суперечності в самому угорському суспільстві, тим більше не бажає, щоб знову ж таки сваритися із своїми виборцями щодо України через те, що, ну, риторика Орбана, вона якби впродовж вже понад десятиліття існувала в такому вигляді, в якому вона є, і дуже складно буде переконати угорців в чомусь іншому.
Пане Вікторе, ще одна сторінка нашої розмови. Наступні кілька хвилин присвятимо європейській безпеці і, ну, певному переосмисленню і озброєнню Європи, якщо так можна сказати. Польща зараз, уже витрачаючи 5% ВВП на армію, на посилення своєї військової могутності, заявляє, що в разі нападу 2 тижні буде готова триматися, але до того, поки надійде підтримка від решти країн НАТО. Здавалось би, от уже вона випереджальними темпами витрачає на свою оборону, і тим не менше все одно не надто велику фору дають власне військові польські своїй країні в нинішньому стані. Разом з тим починають дискутувати різні форми залучення більшої кількості людей до армії, аж до обов'язкового вишколу навіть для жінок і для чоловіків разом. Різні форми. Поки що найближчі до реалізації такі от літні військові табори, добровільні, але які мали би розширити кількість залучених людей. У Німеччині так само дискутується можливість взагалі проведення, ну, відновлення загального військового обов'язку. Генерал Броєр взагалі їздить країною і агітує, так би мовити, за подібне, роз'яснює принаймні, як цього досягти, але в Німеччині набагато повільніший процес, хоча Німеччина в бюджетному плані зробила, мабуть, найбільше вікопомний момент, зняла боргове гальмо бюджетне, що дозволяє зараз для оборони залучати, ну, трильйон фактично євро, якщо в такому дуже великому узагальненні говорити. Як ви оцінюєте динаміку озброєння і динаміку посилення Європи? Польща та, хто уже зробив найбільше, Німеччина та, на кого покладаються найбільші надії, тому що у неї найбільші фінансові можливості.
Почнемо з Німеччини. Тут в даному випадку треба знову ж таки почекати на ефекти тих кроків, які були здійснені, через те, що зараз постає питання про те, чи ось навіть обсяг того вже нового збільшеного фінансування для Бундесверу, який був ухвалений нещодавно, власне, ще старим скликанням Бундестагу, він фактично буде спожитий Бундесвером на ті цілі, які стосуються його обороноздатності, а не на якісь інші цілі. Через те, що якщо ми подивимося в ретроспективі на зростання німецького оборонного бюджету, то насправді воно відбулося ще наприкінці канцлерства Ангели Меркель. Тоді фактично за її останню каденцію оборонний бюджет збільшився з приблизно 35 до 52-53 мільярдів євро на рік. Проте, якби якихось суттєвих ефектів, якщо йдеться про переозброєння, якщо йдеться про покращення боєготовності німецьких збройних сил, це не принесло. Чому так сталося? Через те, що серед іншого подорожчала техніка, яка необхідна для того, щоб оснастити Бундесвер. Через те, що зросла в Німеччині мінімальна заробітна плата, відповідно, зросли також заробітки солдатів і солдаток німецьких, і, відповідно, також інших військовослужбовців. Окрім того, не були ліквідовані дуже складні системи, які пов'язані із закупівлями, в принципі, всього, що стосується німецьких збройних сил, а ці закупівлі, вони тривали фактично дуже довго і супроводжувалися цілою низкою різноманітних процедур. От зараз фактично на кінець каденції вже старої правлячої коаліції, так званої світлофорної, було констатовано, що в принципі зараз у Бундесверу немає, наприклад, проблем із тим, щоб вдягнути і, власне, оснастити таким персональним оснащенням своїх солдаток і солдатів. І це вже якби такий добрий результат, проте насправді є ще дуже, дуже багато питань, які стосуються власне оснащення Бундесверу, якщо йдеться про озброєння, якщо йдеться про різноманітну амуніцію.
Пане Вікторе, я вас правильно розумію? Ви ведете до того, що грошей може стати трильйон євро, але при цьому німецька армія не дуже скоро набуде спроможностей.
Не дуже скоро набуде спроможностей через те, що це повільний процес, який пов'язаний із тим, що необхідно з одного боку реформувати ті процедури, які існують, і частина цього вже зроблена міністром оборони Пісторіусом, проте необхідна політична воля для того, щоб реформувати ці процеси далі. Необхідно також реформувати процеси, які пов'язані із командуванням і пов'язані із, в принципі, стратегічним плануванням в Німеччині. І тоді, можливо, там за кілька років, ну і також необхідно буде опановувати ті зразки озброєнь, які будуть закуплені за ті кошти, і необхідно це буде робити якби в доволі стислі терміни. А окрім того, якщо йдеться власне про персонал, якщо йдеться про набір нових солдатів і солдаток до Бундесверу, то тут також є певні проблеми через те, що німецьке суспільство завдяки тому, що впродовж 80 років воно жило в стані без війни і без втручання до якихось суттєвих збройних конфліктів, окрім як в ролі якихось миротворчих сил або ж сил підтримки, якщо йдеться про контингент НАТО в колишній Югославії або ж в Афганістані, фактично німецьке суспільство воно звикло до того, що йому не треба якось там сильно дбати про питання, які пов'язані із обороною, і також подекуди змінилася ментальність. І також до цього доклалося те, що в 2011 році був відмінений призов до Бундесверу. Відповідно, зараз німецькі збройні сили, вони комплектуються виключно на контрактній
Пане Вікторе, можна я тут втручуся буквально от в ваше пояснення німецької ситуації і зараз про іще один візит німецького посадовця, посадовиці точніше, Анналени Бербок, який, вочевидь, свідчить про те, що і Німеччина, якою би консервативною і стабільною вона не була, вона здатна змінюватися і здатна бути достатньо, можливо, не настільки активною і гнучкою, як Україна, але теж ставати набагато адекватнішою до змін зовнішніх, які відбуваються.
основі.
Отже, міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок, яка йде у відставку, прибула із неанонсованим візитом до Києва. Так пише Більд. Це її 11-й візит в Україну і, мабуть, останній за час перебування на посаді. Прибувши, Бербок оголосила, що Німеччина надасть сьогодні Україні ще 130 мільйонів євро гуманітарної допомоги. Тобто дуже багато в політиці німецькій змінилося, змінюється, ну, у зв'язку із Україною, скажімо так. Тут Україна просто провайдер і причина цих змін, але Німеччина змінюється сама, і Німеччина показує, що вона здатна розвиватися швидше, ніж хтось від неї очікував.
Будемо сподіватися, що цей темп змін збережеться і за нового уряду, і будемо дивитися також на те, хто, власне, стане новим міністром оборони і новим міністром закордонних справ в даному випадку, і чи ця особа також буде ставити, наприклад, на те, аби ще швидше переозброювати німецькі збройні сили, і також, власне, переконувати німецьких громадян в тому, що, по-перше, Німеччині необхідні сильні збройні сили, а з іншого боку, Німеччині необхідно також і те, щоб До цих збройних сил вступали нові рекрути і рекрутки через те, що зараз в німецькому суспільстві точаться дебати стосовно того, чи необхідно, ну, є така, можна сказати, що два таких німецьких слова, довкола яких точаться дебати. З одного боку, є те, про що сказав міністр оборони Борис Пісторіус, зараз він виконує обов'язки міністра оборони. Те, що Бундесвер має стати Kriegstüchtigkeit, тобто здатним до ведення бойових дій.
Угу.
З іншого боку, є політичні сили в Німеччині, зокрема партія лівих, яка набрала майже 10% голосів на останніх виборах до Бундестагу, яка говорить про те, що ось нам не подобається це слово «здатним до ведення бойових дій», це означає прагнення до агресивної війни, тому ми пропонуємо якби наш замінник здатний до ведення оборони, Verteidigungstüchtigkeit.
Угу.
Відповідно, ось треба буде переконувати суспільство в тому, що ось це Kriegstüchtig не означає те, що в Німеччині є якісь плани ведення агресивної війни, і це буде знову ж таки порушення ось того великого пласту, в тому числі і історичних моментів, які пов'язані із німецькими збройними силами зараз. Якщо ж говорити про Польщу, то тут також
Буквально хвилинка на цей підсумок, пане Вікторе, бо час спливає ефірний. Прошу.
з одного боку є успіхи, безумовно, в закупівлі зброї, але надалі є проблеми, наприклад, із залученням персоналу до польських збройних сил. І зараз довкола цього, зокрема, і ведуться дебати в польському політикумі. Як ефективно, власне, робити збройні сили ще більш привабливими для того, аби до них прибували нові рекрути.
Угу. Дякую дуже, спасибі за роз'яснення. Бачимо, що ну, перегукуються, мабуть, в різних суспільствах, навіть в тих, які в різному стані живуть сьогодні, ну, по-різному відчувають тиск війни, хоча, мабуть, у Європі немає тих, хто зовсім на це не зважає. Є схожі виклики, які стоять перед управлінням, які стоять перед армією, наприклад, модернізації, залучення більшої кількості людей, тому треба їм переймати український досвід в чомусь, а нам теж дивитися, якщо певні технології, які виявляються ефективними, будуть знайдені і запропоновані у Німеччині, у Польщі. Дякую дуже за сьогоднішню розмову. Віктор Савінок на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.